Ем, так, про що хочу сказати коротко і по суті. Дивіться, сьогодні третій, останній день виставки, в якій ми приймаємо участь в М В Ц на Лівобережній, Броварський проспект п'ятнадцять, павільйон три А. Моноліт, компанія «Моноліт двері та сейфи» представили тут а, свої найтоповіші, найсерйозніші моделі. Е, Половину з них, е, половина з них стоїть без обшивки, тобто ми ні- ніяких ем де ефів не, не накладали для того, щоб люди могли прийти і побачити власними очима. Ви знаєте, що філософія компанії «Моноліт» є прозорість. Прозорість. Тобто ми, м, е, у нас було бажання, щоб люди прийшли і побачили е, в реалі, як виглядають взагалі наші зламостійкі конструкції без, е, без обшивки. Тому сьогодні виставка працює лише до шістнадцятої години, тобто є по факту дві з половиною, максимум три години для того, щоб прийти, по-перше, з вами познайомитись, ми познайомимося з вами і, е, на власні о-, очі побачити взагалі, що, е, чим займається наша компанія. Звісно, ну, можу з твердістю, пов-, я м, походила по виставці, тут виставляються топові взагалі, а, <clears throat> топові виробники, і двері, і фурнітура, і замки, і, е, будь-що. Е, аналогів немає, це сто відсотків. Ніхто в Україні такого не робить. Я думаю, що в Європі так само, е, нічого подібного немає. Тому ми запрошуємо вас, чекаємо вас, е, тут. Е, вийшли в прямий ефір для того, щоб вас запросити. Для того, щоб вас запросити. Люди постійно підходять, постійно а, цікавляться, три дні просто масового потоку людей. Тому ми, е, е, по-перше, у нас утворилася черга з клієнтів, що не може не радувати. Ви знаєте, що наше виробництво не є масовим. У нас така є маленька мануфактура з навченими, е, з навченими людьми, які мають багаторічний досвід, тому що придумати це, звісно, мати треба, потрібно мати талант. Втілити в життя – це, звісно, зовсім інший етап, і не кожен зможе <laughs> втілити в життя. М, Думаю, ну, я, знаєте, без лишньої скромності ніхто не зможе, окрім нас, окрім нашої компанії, втілювати в життя взагалі ось такі і модульні конструкції, і квартирні двері, і мікс квартирних та сейфових дверей, а, все, чим ми займаємося. Тому приїжджайте, залишилось дуже мало часу, всього дві з половиною години для того, щоб, а, щоб завітати на виставку і на наш стенд. Всіх чекаємо, всім гарного дня і бережіть себе, ми поруч.